Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Заздалегідь прошу вибачення за російські субтитри. Я не можу їх видалити, оскільки ефект зйомки торту буде втрачений, але не поділитися цим рецептом я не можу. Це один з найкращих тортів, які я коли-небудь куштувала. Ніжність у кожному шматочку. Давайте готувати разом. У глибоку миску я додаю 4 яйця і починаю збивати дуже добре міксером. Додаю 140 грамів цукру і знову ж таки дуже добре збиваю міксером. У мене виходить десь 10 хвилин, повинна бути така біла, стійка, густа маса, як ви бачите зараз на своїх екранах. 100 грамів борошна я просію, додаю 30 грамів кукурудзяного крохмалю та 6 грамів розпушувача. Все це просію і додаю 30 грамів какао, теж просію його. Перемішую за допомогою ложки. У яєчну суміш додаю 30 грамів розтопленого вершкового масла і акуратно перемішую. Поступово вводжу сухі інгредієнти і дуже делікатно перемішую, щоб не нарушити ось цю структуру, цю легкість. Не одразу висипаю усю суміш, потрошечку, і ось така в нас все ж таки пухка маса, як ви бачите. Переливаю тісто у форму, у мене діаметр 20 см. Ставлю розігріту до 165 градусів духовку з конвекцією і випікаю десь 30 хвилин, але перевіряйте за своєю духовкою. У окремій мисці я збиваю 400 мл вершків жирністю 30%, 33%, 38%. У нас повинна вийти дуже стійка маса, така густа, густа, густа сметана. Відправляємо в холодильник. 12 грамів желатину розводимо у 60 мл води кімнатної температури і залишаємо трошечки набухнути. А у сотейник відправляємо 4 жовтка, 50 грамів цукру, 150 мл молока і 150 мл вершків жирністю, давайте візьмемо 33% та вище. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Постоянно мішаємо, доводимо до 85 градусів, але не доводити до кипіння.
Ні в якому разі. У цю гарячу суміш ми додаємо набухший желатин, перемішуємо і у окремій мисці ми викладаємо, нам потрібно 3 мисочки, викладаємо 50 грамів білого, 50 грамів чорного і 50 грамів молочного шоколаду. Заливаємо гарячою сумішю, тобто візуально ми ділимо цю суміш на 3 і виливаємо у ось ці 3 мисочки. Добре перемішуємо, нам не треба нічого розтоплювати, бо суміш гаряча і шоколад добре тане. А поки охолонувши бісквіт, дістаємо з форми. Беремо кільце 18 см і обрізаємо краї. Тобто в нас був діаметр 20 см, ми робимо 18. Також ми прибираємо верх цього коржу, він нам не потрібний. Дно форми, а форма в нас 20 вже сантиметрів, застилаємо плівкою. Боки вистілаємо ацетатною плівкою. Викладаємо на дно корж. Як ви бачите, у нас є там прогалини, це так і потрібно. Тобто форма в нас 20 см, сам бісквіт 18. Окремо ми змішуємо 100 мл води, 80 г цукру. Ще я додаю обов'язково 20 мл чорного рому. Доводжу до кипіння, кип'ячу буквально одну хвилину, і це буде пропитка для нашого коржу. Ось ці збиті вершки ми витягуємо з холодильника, візуально ділимо знов-таки на три частини і викладаємо в охолонувший шоколад. Дуже делікатно перемішуємо. Нам потрібно зберегти оцю пухку повітряну структуру. Ми пропитуємо корж цей пропиткою з чорним ромом, дуже добре пропитуємо і викладаємо три вида мусу, як завгодно. Викладаємо по столовій ложці з горкою, як заманеться, ось як ви бачите. Він виходить такий неоднорідний, тому це додасть нам краси торту у фінальному варіанті. Викладаю весь мус білий, шоколадний, ставлю у холодильник мінімум на 6 годин, але я раджу залишити торт на цілу ніч. І ось така краса у нас виходить. Ви не повірите, як це смачно. По-перше, він нарізається дуже просто, як по маслу. Бісквіт дуже просочений. Цей мусовий крем з декількох видів шоколаду, ну це щось, можу так сказати. Я обожнюю цей торт і готується він насправді дуже легко. Це може здатися на перший погляд, що це дуже складно. Ні, це дуже легко і повірте, ваші гості, ваші рідні будуть у захваті від цього торту. Помірно солодкий. Тобто от торт як повинен бути. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте підтримати українські канали. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!